Є люди, в яких зимою снігу не допросишся, а є люди такі, що все роздають, особливо свою енергію. Вони всюди, де потрібна допомога, їх можна легко залучити, і люди відчувають, що варто подзвонити, він вже буде тут. Вони знають, що це їм не відмовить. Я за своєю природою належала до цієї другої категорії. Чому я так думаю? Тому що, згадуючи своє дитинство, я пам'ятаю, якщо мені давали цукерки, я виносила на вулицю і роздавала всім. І могло так статися, що мені цукерки не вистачало. Мама завжди зі мною сварилася. Вона каже, як так вийшло, що у тебе нема? Я купила тобі, а ти жодної не скуштувала. Або я йшла зі школи і несла братові додому цукерки, коли іменинники роздавали. От як дали три, я приносила три. І мені завжди було образливо, тому що він міг і з'їсти. Там дві, а мені одну лишити. Мені хотілося всередині, щоб він сказав, а ти їла? А він не питав. Ну, це було рідко, але це було. І середина – це коли ти усвідомлюєш, що або ти такий занадто простодушний, тебе всі дурять, ти наївний, ти все віддаєш, роздаєш, а собі не шукаєш ніколи ніякої практичної користі. Так працює твоє его. Так, саме его. Щось ти від того береш. Може, тебе по голові погладили, може, похвалили, може, сказали, ай-яй-яй, який щедрий. І ти замість цукерки взяв цю установочку собі, до свого его припасував. Або ти егоїст чи егоїстка, яка тільки у всьому шукає користь і думає, а що мені з того буде? І дуже часто люди або там, або там, а є золота середина. Оце і є усвідомлення, коли ти береш під контроль свої почуття, оці дитячі, перевиховуєш свою оцю дитячу неусвідомлену натуру. Я вам хочу показати на своєму прикладі, як далі розвивалася моя ця дитяча наївність, інфантилізм, ця простодушність переросла в юнацьку. Мене можна було залучити далі до всього, до чого хочете. І залучали. А я завжди була дуже творча, ідейна і дуже енергійна. Мені багато енергії. І я зрозуміла тепер, тепер, люди, коли мені вже сорок з гаком, я зрозуміла, що мене докладали до своїх цілей. Це нормально? Нормально. Ми працюємо на свої цілі, ми працюємо разом на якісь колективні цілі з іншими людьми. Ми можемо себе приставити до їхнього ведення і разом брати гарну якусь ідею. Запросто. Запросто. Але не всю себе. Не всю себе. Ми повинні мати і свої цілі, і гарно все розкреслити, роздивитися. Тут я буду з вами, а тут ви будете зі мною. А тут я собі буду сама йти до свого. У вас має це бути. Ну, у мене, на жаль, цього не було. І зараз, коли я згадую, що я просто, що я творила, Що я? Я просто будувала іншим людям бізнеси. Серйозно. Була одна фірма, на яку я працювала три роки. Я приходила до них і просто фонтанувала ідеями. Фактично, я їм вибудовувала концепцію розвитку. В них було все, але в них не було творчості. Я була оцим таким менеджером творчим без зарплати. Мені подобалось, я приходила, сідала, пила каву і розказувала, куди їм йти далі. І вони втілювали це в життя. Багато років втілювали, втілювали, казали, але ти талановита, яка ти ідейна, яка ти молодчинка, як ми жили без тебе. І мені цього було достатньо. Я злила дуже багато часу, енергії на їхній бізнес. На їхній. Що я за це отримала? Дулю з маком. Я не хочу сказати, що я шкодую. Ні, це досвід. Це досвід, він мене навчив. Але чому я відкриваю ці карти? Чому я розповідаю про це вам? Тому що багато людей так і не навчилися до кінця життя будувати своє життя. Нехай буде. <laughs> Будувати свою долю. Вони так і залишаються в стані оцього, що тебе поплескають по плечах, похвалять і скажуть, ай-яй-яй, який ти талановитий. А десь тобі цього не додали, і тобі цього достатньо. І ти босий, голий і у вінку. А тепер, друзі, кульмінація і фініш. Що сталося потім? Коли я почала про це здогадуватися, коли я зрозуміла, що мене використовують, зіштовхнулася з цим в своїй голові, з цією підозрою, я почала думати, що мені з цим робити. Де мої цілі, де моє життя? Чому я така дико бідна? Я бідна, я нічого не маю в житті, я нічого не заробила. Хіба я не працьовита, та я трудоголік. Я трудоголічка, ви розумієте? Я, я спала по чотири, по п'ять годин, я постійно щось робила. А в чому причина? А причина в тому, що я робила все для всіх, що я була безвідмовна, мене можна було попросити в будь-який час, і я вже була там. І я допомагала всім, а собі не допомагала. І в мене прийшло таке всередині розчарування. Таке, хто я, що я? І навіть коли деякі люди, яким я допомогла, вони ставилися до мене, як сказати, так, нехтуючи мною, і показували мені це, бо вони там, а я там. Я зрозуміла через їхню невдячність, що щось іде не так. І почала замислюватись. І моє життя почало змінюватися. Друзі, почуйте мене, будь ласочка, саме тоді, коли я зрозуміла, що так більше жити не можна.
І я справді розділила своє життя, коло своїх ресурсів і сказала, значить так, оце я буду робити на благодійність, тут я буду служити людям безвідмовно, я не буду чекати ніяких дивідендів, мені не треба, я маю потребу служити, я маю потребу займатися милосердям, а це я не буду робити безкоштовно. Я більше не поїду на гастролі в якесь глухе село, де організатори, покликавши нас, а ми витрачаємо на це два-три дні, навіть людей не змогли зібрати в своєму селі. Навіть не дали нормальне оголошення. Я не поїду туди. А я раніше їздила. Я була в кожній дірці. Подзвонив, я вже там. Я кидаю все, сім'ю, роботу, все закриваю, я лечу, бо то люди покликали і вони мають потребу. Ні, все, тепер інакше. Я більше не піду на інтерв'ю, якщо вони не високоефективні. Але може бути таке, що тут слухають мене люди, в яких іншого роду проблема, які для інших не роблять нічого. То я хочу також вам сказати, щоб ви могли зіштовхнутися з добром цього світу, щоб ви змогли зіштовхнутися з цією віддачею, з пожином. Вам треба робити багато гарних речей, вирішити, де, в якому кутику ви це будете робити. Тому що в вашому житті має бути ця десятина, і фінансова, і енергетична. Тобто ви маєте себе вкладати в щось і покращувати життя інших людей на землі. Так влаштований світ. Треба залишити по собі слід. Треба робити добро. І тоді ви будете також зіштовхуватися з добром. Може, ви в тому не винні, може, вас так виховали в сім'ї, може, ви одинак, що ви все для тебе, для тебе, для тебе коханого. То починайте розтягувати свою душу в інший бік. Починайте щось робити просто так, безкоштовно. Не відмовити комусь, не думати, а що мені з того буде. Розумієте, от щасливе життя, наповнене, ресурсне, це життя на середині. Це життя, коли ти все усвідомлюєш, контролюєш і кажеш, і це буде, і це буде в моєму житті. От тоді вам буде добре. Я багато спілкуюся з різними людьми, і люди приходять зі своїми проблемами як інфантильні, так і егоїсти. І вони розповідають, і я розумію, що це людина, якій закрито ресурси доброти. В неї нема доброти, в неї нема милосердя. Вона не бачить цього в людях. А чому? Тому що вона цього не транслює. А це додаткове джерело натхнення і творчості, і польоту. А це піднімає крила. А це зовсім інший вимір, в якому ти, може, ніколи не літав, і самовідчуття. Це дуже щось круте. То можеш піднятися до цього виміру, якщо замислишся, чи не зробити мені добро на цій планеті. Бажаю вам розібратися в цій золотій середині для себе, Бажаю жити усвідомлено, щасливо і прийти до цього розуміння, тому що відколи я до цього прийшла, моє життя перебуває на зовсім іншому рівні і на зовсім іншій висоті.